п'ятдесят відтінків гамніни я побачила за останні дні. Тільки те й роблю, що мию котячу сраку. Рятувавши в полі знесилене котеня, притягли додому. Я тупанула, що катастрофа поносить, і запхала в нього глистогінку за компанію з іншою підібрашкою в нашому няв-няв готелі.
Я. І
Полилось гівно водоспадом. Тільки замість рибок оці мерзкі товариші.
Дом.
Чергове помивши котячу жопу, я поїхала в спортзал, а по поверненню воно знову валялось тряпочкою в калюжі гівна. Коти жахливі чистоплюї, і якщо кіт бздить як вокзальний бомж, йому й дуже сильно хріновастенько. Відтарабанивши до ветеринара, з'ясували, що слабкість, відсутність апетиту та ще жахлива срачка – це все симптоми парвовірусу. Але зробивши аналізи, я видихнула.
Але
Вести засранку в Київ в інфекціонку не треба. Нас відправили додому доїдати глистогонку і закусувати пробіотиками. Малявка почала потрошку їсти, пити воду і намагатися гладитися, хоча і ледве стоїть на ногах. Але гімнопродукуючий завод паше в повну силу.
але
Звідки в такому міціпусінькому котеняточку стільки говна?
Сраку мию вісім раз на день.
Але вау, малявочка намагається вилизуватись і навіть іноді наносить свої продукти до лоточка. Ну, не завжди успішно, але тим не менш, здається, йде на поправку.